Дуже хороша, слухняна, отак, любляча тваринка.
Так, про першого у проєкті Львівського еколого-натуралістичного центру собаку Джеммі розповідає працівниця Наталія Сонич.
Працівники всі практично з собачкою бавляться, дивляться Віктора Євгеновича. Віктор Євгенович, принесіть, Віктор Євгенович, дайте. Всі дуже люблять його.
Спаніель Джеммі близько півроку перебуватиме у центрі під керівництвом Віктора Червоного. До роботи у центрі чоловік 30 років був кінологом у Львівському прикордонному загоні, тож має відповідні навики і тепер готуватиме службових собак. Також у центрі чекають потомства від двох собак – спаніельок Бонні та Бембі. Саме спаніелів обрали для цього проєкту за товариський характер, здатність до тренувань і пошуку.
Треба буде багато собак і фахівців для проведення розмінування тих територій, на яких знаходиться багато мін. І собаки дуже допомагають і в цьому питанні. І є такі міни, які міношукачі не зможуть знайти, це метал, а є пластикові, які можуть почути тільки собачка своїм обонянням.
В межах проєкту собаки перебуватимуть у центрі 7-8 місяців. Це перший етап підготовки, на якому зможуть зрозуміти, чи матиме собака схильність до служби. А опісля безкоштовно передаватимуть у військо прикордонникам, ДСНС, Нацгвардії тощо. Тут зведуть 4 спеціальні вольєри для майбутніх службових собак. А загалом проєкт буде мати два напрямки. Окрім роботи із тваринами, тут навчатимуть основам кінології вихованців дитячого екоцентру.
Будь-яка службова собака для розмінування або для інших цілей роботи в військах, вона вимагає як мінімум року підготовки. Плюс ще рік її треба вирощувати, отримати цуценя і виростити. Це перша проблема. І друга проблема – це кадри. Так, ми задумалися над тим, щоб все-таки зосередитися на підготовці службових собак, службових якостей і дітей, орієнтувати на те, щоб після закінчення нашого навчання вони могли служити в армії саме за цією спеціальністю.
До проєкту підготовки собак для військових можуть долучитись усі охочі та стати волонтерами або ж придбати корм для тварин чи пожертвувати для цього гроші. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.